Сьогодні ми спробуємо жорстко запотіти в середній damage на Ares дев'яносто. Чому? Тому що вчора за першу сесію у нас вийшло чотири тисячі вісімсот шістдесят сім середнього, майже чотири тисячі дев'ятсот зробили. І, ну, якщо рандом сьогодні дасть, то можна, в принципі, спробувати на п'яті ж середнього вийти. Якщо рандом дасть. Але рандом може і це забрати, тому <laughs> треба бути дуже обачливим і обережним. Ну, нормально.
Братік, дякую за донатік.
О! Хо-хо-хо-хо-хо!
Осака хоч попотіти сто відсотків Арс дев'яносто. одна тисяча двісті гривень.
Ніхуя собі. <laughs> Осака, ти що робиш? Так, а, Осака, це було просто питання, чи це було вже замовлення?
Ютубівські! А де лайкоси? Братік, дякую за донатік.
<laughs> Все, я поняв.
Осака попрошайка сто процентів. одна тисяча гривень.
Та я поняв, у мене типу вибору немає, да? Граєш червоного дракона? <laughs> Я тільки душу червоного дракона, якщо ти розумієш, про що я. <laughs> Засуджую.
Братік, дякую за донатік.
Я поняв, Осака. <laughs> Йоб тудей.
Осака вибору немає. п'ятсот гривень.
Ахереть, Осакич. Ну, виходить, що ми вже розпочали твій челендж. Треба, походу, цей стрім перейменовувати. Офігеть, це дуже хіровий бій. І в цього, і в Наташку я поїхати не можу, тому що криє тайпік. Нічого не можу зробити. І отак не пробиваю, прикинь. СТР досі там терпить позаду. Да. Не, ну, напевно, в Наташу треба отак їхати. Напевно, це найкраще, найкраще рішення в цій ситуації.
Здрасте.
Бля. Ну ладно, ладно, я тут все одно б нічого б не дав би більше. Окей, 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 vgosti, окей. три сімсот. Бля. Так, оце вже неприємненький сигнальчик, чуєте? Але те, як я вийшов з ситуації по ітогу, я задоволений. Як я перемкнувся на фугаси в моменті з бабахою, я теж дуже... А, воно з нулем взагалі, йоп. Ну, тут такий бій, я не знаю, ну... Щось рандомчик мені не подобається. Як розмінявся бат. Да, така командушка у мене цікава. Ну, зараз таймінг не піймати, да? Йо, сука. Йо, сука, однокнопочна. Поляк зараз буде КД.
Артовий док.
Не дограв. Ну, артошалава все зіпсувала, розумієте? Все зіпсувала, йо, артошалава. Мені здається, я єдиний стрімер, єдиний стрімер. Ні, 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 ви не почули. Єдиний стрімер, який грає тільки з одинадцятими рівнями на Аресі дев'яносто. Це не Арес дев'яносто С, це просто Арес дев'яносто, десятого рівня. Але я взагалі не бачу бої виключно з десятками або, блядь, гріх задуматися з восьмими або дев'ятими рівнями. Про це навіть думати гріх. На-на-на-на-на, заїдьте. Ой, нормально. Думаю, що в цій ситуації нормально. Охеренно, типу, заїхали на гору. <laughs> Бля, ну я турбач, напевно, зробив з тим, що гору їм виграв. Думаю, на фугасіка грилю роздати на по... навіть через розмін. Бля, гриль, не, не, не вздумай. На тисячу вісімсот, це піз... нуль сім рахунок, хлопці. Ну, нічого не поробиш, такий рандом. Подивіться, яка там пачка на зелені.
Я би тут більше не дав. Я би тут більше не дав, це правильне рішення було зараз роздавати. Ну, блядь, ви самі бачите. Ви самі бачите, що з рандомом. Бля, ну я не знаю, я, я буду хоча б один бій якийсь, блядь, за сесію грати, сука, не з одинадцятими рівнями. Ну хоча б один. Я, я не знаю просто, на який мені ще сервак треба зайти, що мені треба зробити, щоб у мене був нормальний рандом. Просто не знаю. Блядь, ну що за розкатки, сука? Ну я один тут. Ну то К Р один до у мене он летить. Просто немає дамагу. Блядь, хоча два хера піймати дуже хотілося би, як би це не звучало. Хочу два хера помацати. Блядь, як це зробити, тільки я не знаю. Я до цього два хера не мацав ніколи. О. Боже, йо, в рот, яка ж це сильна хуйня, оці фугасики. Лордік, здрасте, Серж, привіт. Де ти його взяв? Ну, у ВГ попросив. Це, коротше, танчик, який десь... Ну, обіцяють, що влітку вийде. Вліточку вийде, коротше, оці ареси, це окрема гілочка буде в грі. Мені ВГ просто нарахувало його, щоб цей, ну, щоб вам показати на трансляції. О, до речі, прикиньте, зі стрімером якимось потрапив. Прикинь, Серж?
Красава, красава.
Хтось теж тестує цю тачку, дивись. Офігеть, оце співпало, прикинь. Та я жартую, Серж, це оновлення вийшло, гілочка нова. <laughs> Йоп тудей. Це просто гілочка з досліджень. <laughs> Блін, Серж повірив. Хлопці, два найголовніші правила в житті – не вірити політикам і стрімерам. Особливо, якщо політики стрімлять.
Кучерява шляпа.
Блядь, тесак в яму впав і Шерідан. У мене дві ЛТшки в ямі. <laughs> Ахуєть, пацани, ну що з рандомом? Ну чому так? <laughs> За що? За що це мені, хлопці? А, ну і на ел ей, звичайно, у нас ніхто не світиться, тому що що? Тому що у нас ЛТшки долби. Ух тишка. О, він вилетів, да? Давайте трохи охолонимо. Ну да.
Це мені сподобалось. А, тундра профі. Пацани, от, от, от скільки, от порахуйте, от кому не впадлу, скільки у мене боїв було не з одинадцятими рівнями з цих двадцяти п'яти боїв. От скільки, б***ь, один? Ну, тут логічно було, що я помру, я вважаю, що... Ну, от, подиви, от, Гарфілд, подиви, три дев'ять рахунок. Я зробив все, що міг в цьому бою. Більше б тут не зробив би ніхто на... Ніхто б тут більше не зробив в цій ситуації. Я витиснув максимум з бою. Ну, ми, хлопці, варто зараз зупинитися. Я розумію, що можна було ще пограти до першого поганого бою, але ні-ні-ні. Я думаю, що достатньо ми сьогодні пограли. Ледве чотири двісті там, грубо кажучи, зробили. Загально у нас чотири п'ятсот. На превеликий жаль. По-хорошому можна було б зупинитися ще раніше, насправді. І ми б зберігли б хоча б чотири шістсот. Ну, бачите, вийшло як вийшло. На превеликий жаль. Так, друзі, усім доброго вечора. З вами, як завжди, vgosti. Сьогодні ми, власне, сподіваюсь, що нарешті вже доб'ємо челендж від Люцифера. Останній танк з новорічних коробок, який ми не закрили на позначки, це, власне, як П З Е дев'яносто. На минулій трансляції ми зробили на цьому танку дев'яносто чотири цілих дев'яносто три сотих відсотка, тобто зовсім-зовсім трошечки нам не вистачило задля того, щоб закрити ці позначки, але отримали, піймали відкат і, на превеликий жаль, як ви бачите, зараз навіть дев'яносто чотири відсотки у нас немає, тому будемо пробувати ці позначки сьогодні добивати.
Здрасте.
Поїхали. Ніколи не бачив лисих анскільних кенгуру? Що ти взагалі в цьому житті бачив, Мастурбек? Що можна бачити з нікнеймом Мастурбек? Один тільки орган можна побачити, але ніяк не сумочку кінгуру. Хіба що якщо ти мастурбек на сумочку кінгуру. <laughs> Засуджую vgosti. Ой, піся. Піся, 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 стій, стій, стій. Ой, піся, хорош, піся, заїбся, піся. Подобається мені піся. Та тихо, Йосип, ти ж не піся. Я ж не сказав, подобається мені Йосип. Я чотенько обозначив, подобається піся. Або я так увійду у Блекрока, що це увійде в історію. Ні, Луї, ну це буде вже бій в плюс, я, я відчуваю, брат. сімсот четвертий кудись летить. Так, а куди він? Він прям сюди їде, да? Бля, ну я на кумулі, чуєте?
На це сказав vgosti! Ну от мовчав би, ти би дав пробиття, якби мовчав. Отвічаю, дав би пробиття.
Братік, дякую за донатік.
Йо, Джо Фестік, ти що робиш?
Джофест три тисячі триста гривень. Ну тоді став вогнегасник і го мітки на хершкафері.
А, це зараз метафора була з приводу вогнегасника? Чи ти в натурі хочеш, щоб я з вогнегасником грав на хіршкафері?
Братік, дякую за донатік.
Кардинал, ти що, бахнувся?
Грей Кардінал п'ятсот гривень. Стрім по натиску на фул лят.
Та мене ж, сука, хуй будуть. Кардинальчик, що ти робиш? Коротше, кардинал давно мене просить, щоб я пограв на ЛТшках, тому що на ЛТшках легше в натиску апатись. Але я не вмію грати на ЛТшках, а ЛТшки – це дуже відповідальний клас техніки в натиску. І якщо я буду погано грати на ЛТшках, а я буду погано грати на ЛТшках, то мене союзники будуть хуйсити за це. А я не бачив, що ти відповів, кардинал. Ні, не дізнався. Не дізнався. Звалив від звідти.
Братік, дякую за донатік.
На ти звалив.
Рязнік п'ятсот гривень. Стрім по натиску фул на спі сто чотирнадцять.
У нього альфа по любасу прокнена. Ну, я... Боже, б***ь. Ну, то до пизд... А цей уї буде їхати в мене до останнього, да? Ну, дев'яносто три знову. Да, ми починали з дев'яносто три і сім, апнулись на дев'яносто чотири і три, потім злились на дев'яносто три, повернули дев'яносто три і сім і знову злились на дев'яносто три. Блять, фантомчик, треба ж тобі уїбати разок. Брат, погодь, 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 погодь. Ой, добренько. <laughs> Блядь, Джесор, пробач нас, долбобів. <laughs> Я йому не дав заїхати, і цей не дає. <laughs> Сука, ну, ну йоб в рот. Ну йоб, сука, в рот. Ну що, блядь, з рандомом не так? Красон, здрасте. Дімас, привіт. Як ти вже подох, долбік, сука? Пацани, ну півхвилини не пройшло, ну, блядь, ну півхвилини. Ну ладно, ще хвилину вони дохнуть, ну півхвилини. ВЦС-ка топиться. Сука, ВЦС-ка, живий дура.
Йобана шкура, ну я по мінімапі побачив, що вона потопилася, блядь. Ну залупа ти єбуча, ну сука, що за вакханалія відбувається? Рога долб, сука, на базі стоїть, ну йо в рот. Блять, Йосип, ну давай, брат, ну ти мені в лючок хочеш дати, чи що? Ну, це ж не по-людськи. Я ББшку завантажу, не вистачить пробити. А, Йосип, я знав, я знав, я вірив, я вірив, я знав, брат. А ну стій, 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 брат, стій. Та б***ь, шотний. Та б***ь, стій назад, брат! Ладно, виїжджай, ладно, ладно, триста теж норм. Оп. Ідеально. Так, тепер що? Тепер сюди нам треба завітати. Блять, як же, сука, воно довго лізе, блять, нагору. Сука, штовхайте, пацани, що стоїте дивитесь, блять? Давай, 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 брат, блять, швидше, сука, виглядуй, блять, виглядуй, треба асист, асист. Сука, куди, блять? Стій, брат, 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 ні, не туди, опа, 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 Лансен. Сутула гніда. О, брат, здорово, ти тут. Стій, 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 не цей. Можна було б з підпальчиком, якщо чесно. Каток це добре, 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 каточок чудово, брат, питань нема. А ми не будемо в нього стріляти, чи що? Так, ну чотириста на дорозі не валяються, правильно? Так, тепер мені потрібно знайти долба під назвою Самоа Ес Ем, блядь, я ж казав, що це дура туди поїде. Його треба просто висвітити. Оп, я бортом їду, спиною до тебе. Вийди, постріляй в мене, придурочний. Атешечка, стій, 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 стій. Оп. Хорош. Самоа, сука, ти де? Самоа. Ні-ні-ні, брат, не туди. Ні, брат, назад, сука. Назад. Чо нельзя назад йому тикнути? Самоа, киця, з'їб назад. Та, блядь, хто цей камінь їб поставив? Сука, Самоа, ну. <laughs> дев'яносто чотири і шість. Треба зупинятися, да? На завтра залишити? На завтра залишити чи добиваємо, чатик? Плюс добиваємо, мінус на завтра залишаємо. Бігом, бігом, бігом. Треба ваше рішення, терміново. Ну, сука, чайна ложечка, блядь. Опа. Ай, добренько, братик, хорош. <gasps> Тортик, шлюха! Брат, їду, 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 їду. Д-, д-, блядь, танкуй, сука, танкуй, як не в себя. Танкуй, як ніколи не танкував, брат. Танкуй, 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 моя сучечка, танкуй.
Тортик, я тут, а вже я близько, брат. От, от, от воно, от воно, брат, от воно, от воно. Ай, моя умнічка, ай, молодець, тортик. Тортик, умнічка. Сушка, давай бігом пробиття в нього, поки я його свічу, долбіна. Артова в'їна. Так, тихо, тихо, брат, да. Ні, не то концепт. Отак, отак, тортик, добренько, тортілушка, умнічка. Так, ще раз концепт побачу такі. Е, сука! двісті, брат, ти що єбся? Блять, концепт, ще раз уїб мені, я тобі, сука, блять, черешню твою поламаю. А, сука, над вушком пролетіло. Концептик, що ж з тобою будемо робити, залупушка? Треба їхати в тебе. Треба концептика цього драного чекнути. Опа! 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 Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну! Шалава, ти ж повинна там закидувати щось. Так, ще ПТшки не світились, до речі. Ай, шкура, молодець, не влучай, не влучай, моя киця. Так, мінус нуль три, сука, ще стільки тичок треба нарішати. Зараз то мене концептик, сучара, попляшеш. Ну на ти тут намалював. Опа. Хорош, хорош, хлопчики, хорош. Молодці. Ох, добре. Чаріотер, не вздумай, залупа. А, а, іще тички! Чаріотер, блядь, шкура, ти туди поїхав, блядь! Давай, концептик, концептик. Ні, концептик, ні, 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 ні. Дайте тичку, суки! Арес на фугасах, хоч якось, блядь, гаси його, суку. Сюди! <laughs> Концепт умнічка. Шалавушка моя, молодець! І ти кидешнувся, божечки. Сюди, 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 блядь. <laughs> Та я казав, а я казав, що треба дочекати, я казав, що треба дотерпіти. А Саня мінус, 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 мінус. Плюс треба було тикати. Не вірив ти в свого скілового vgosti. Багет, тільки не сп***, будь ласка, бо зараз щас перерахунок.
Сюди! Красава, красава.
Сюди, сучечка, блядь. Ха-ха! Дотисну, не здався.
Везіння в гості.
Та яке везіння, це на скілушечки все було зроблено. Ніде не перестояв, ніде не впоров, все чотенько.
Йоп тудей.
Ай-яй-яй, vgosti, ой, молодець, ой, красунчик, ой-ой-ой, який скіловий.
А я казав? А я казав.
А от і все, Люциферчика челендж закритий, шановні.
Як же, як же, ну ви бачили все самі, як же мене, сука, сьогодні ВГ тягають за щоку.
Везіння в гості.
Що на ранковій трансляції, сука, Ареса в чотириста зіграли. Що зараз, божечки? Ну зробили за перші три бої дев'яносто чотири і три, ну два бої. Ну два бої зіграти хороших. От як зараз ми два хороших бої зіграли, за два бої апнули плюс відсоток. Ну серйозно, ну за два бої. Ну що заважало такі два бої зіграти, б**, після перших трьох, а не після перших дев'ятнадцяти, йоп тудей. Все, шановні, не